Через помилки в облгазі або в разі невчасного подання показників лічильників існує загроза отримати завищені платіжки за газ в Україні. Якщо це сталося, необхідно звернутися до облгазу з вимогою провести коригування рахунку. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Облгаз та помилки, через які українцям приходять завищені платіжки. Також невчасна передача показників лічильника і теж завищені платіжки. Такого не можна дозволяти. Якщо це сталося, необхідно обов'язково звернутися до облгазу з вимогою провести коригування рахунку. Про все це йдеться на Facebook-сторінці газопостачальної компанії «Нафтогаз». Зараз розглянемо декілька звернень українців, але проблеми схожі. Отже, до компанії звернулася жінка, яка затребувала пояснення, оскільки вона отримала майже 6 тисяч гривень боргу за літні місяці, проте, за її словами, вона стільки просто не могла використати. Пише: поясніть мені, будь ласка, як нараховується оплата? Мені на нульові показники нарахували майже 6 тисяч гривень боргу в червні, в літному місяці. Ваша організація сама придумала мені 300 метрів квадратних витраченого газу, кубічних, вибачаюсь, у квартирі. Цікаво, куди взагалі могла витратити влітку, якщо взимку стільки не витрачає людина. На це представники компанії відповіли, що принцип обліку обсягів спожитого газу відбувається за певним алгоритмом. Тобто споживач кожного місяця з 1 по 5 число передає показники лічильника оператору ГРМ. Оператор ГРМ передає дані спожитого об'єму оператору ГТС. ГПК «Нафтогаз України подає запит щодо об'ємів по споживачам та до оператору ГТС, який в свою чергу надає дані по надісланому запиту. Після чого ГПК «Нафтогаз України» нараховує суму до сплату, саме так йдеться у повідомленні. Тобто в разі незгоди з нарахованими обсягами людини необхідно, просто необхідно звернутися в облгаз для коригування. Після того, як буде отримано ось ці скориговані дані від облгазу, за конкретним рахунком буде здійснено перерахунок суми до оплати. На сьогодні механізму автоматичного переказу ось цього грошей між компаніями, на жаль, не існує. І треба звернути увагу на те, що згідно з законодавством України, попередній постачальник не може відмовити у поверненні переплати. Так додали в Нафтогазі. До речі, в Нафтогазі пояснили, як взагалі здійснюється ось цей перерахунок, так, ось як я вже пояснювала.
тільки що зачитувала. Тобто це, ну, доволі такий ланцюжок. Взагалі не зрозуміло, навіщо стільки лишніх якихось рухів туди-сюди, так? Чому не може бути пункт А і пункт Б? Все. З одного є споживач, є постачальник, все. Навіщо ось ці той тому передав, цей тому передав, той запросив, той передав. Ну, якась такий іспорчений телефон, так, виходить якийсь. У багатьох українців просто виникає дуже багато проблем з цією оплатою газу, з отриманням рахунків, з відповідністю ось цих сум в платіжках та реального споживання газу. Цікавить питання розрахунку суми до оплати та постачання газу. І в Нафтогазі розповідають, що клієнт компанії, ось ще один приклад, поцікавився, чому в квитанціях не вказані показники, за якими робили розрахунки для обчислення рахунку. Пише, цитую, ви можете бачити зараз збоку на статті, ось все це, що то правда писав так чоловік. Нешановні, коли в квитанціях будуть зазначені показники, за якими проводили розрахунки для виставлення рахунку. Що за бардак даних в особистих кабінетах? З чого взагалі ви там щось розраховуєте? Написав він. Відповіді на це Нафтогаз пояснив, що показники лічильника зберігаються в оператора ГРС клієнта. В рахунках від Нафтогазу України вказано лише обсяги, які оператор ГРС передає на платформу ВДСТУ та згідно з тими даними формує рахунки з оплати за природний газ. З питаннями про коректність обсягів споживання треба звертатися саме до оператора ГРС, так наголосили в компанії. Однак клієнт наголосив, що все-таки хоче знати, з чого обчислюються ось ці показники, звідки беруться ці цифри. А на що чоловік ще додав, що рахунки формуєте ви, а не оператор ГРС. І гроші за спожитий газ платитиме саме вам, а не оператору ГРС, тому хоче знати, що і з чого ви обчислюєте. Так додав чоловік. В Нафтогазі відповіли, що розрахунок суми до оплати за постачання газу здійснюється виключно на основі даних від облгазу та показали відповідний алгоритм. Тобто принцип обліку обсягів спожитого газу відбувається так. Споживач щомісяця з 1 по 5 число передає показники лічильника оператору ГРС. Потім оператор ГРС передає дані спожитого обсягу оператору ГТС. А потім ДПК «Нафтогаз України» подає запит щодо обсягів споживачів до оператора ГТС, який в свою чергу надає дані щодо відправленого запиту. Ось так, той відправив, той відправив, той запит зробив, той прислав і так далі. Ось така нерозбериха. Тому люди і я не дивуюся, що люди не можуть просто зрозуміти, як взагалі все це відбувається. Ну тут незрозуміло все це.
Після чого ДПК «Нафтогаз України» і нараховує ось цю суму до оплати. Тобто оператор ГРС, тобто облгаз, розраховує обсяг спожитого газу, за яким постачальник здійснює розрахунок суми до оплати за постачання газу. Тому, якщо людина не погоджується, ось якщо у вас виникло щось подібне, якщо ви не погоджуєтесь з нарахованими обсягами, треба звернутися до облгазу для коригування. Після того, як людина отримує, взагалі, як отримують ось ті скориговані дані від облгазу, за рахунком здійснюється перерахунок суми до оплати. Тобто, так пояснили в повідомленні. Якщо працівник, дивіться, схема така. Людина не погоджується з нарахованими обсягами, щось їй нарахували не те. Звертається до облгазу для коригування. Після того, як скоригували, отримують ось ці скориговані дані від облгазу, в Нафтогазі, якщо вже отримали від облгазу, за рахунком цієї людини, що не погоджувалася з нарахованими обсягами, буде здійснено перерахунок суми до оплати. Тобто Нафтогаз знімає з себе будь-яку відповідальність щодо цього, тобто все перекладає на облгаз. Але тут Нафтогаз, ну, якби не при чому, тому що таке, ось, бачите, такі правила. Тому висновок такий: правила потрібно міняти. І не соромтесь, якщо ви не погоджуєтесь з нарахованими обсягами виплат, звертайтесь до облгазу, вони обов'язково мають все скоригувати.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.